Дітки, я вас вітаю. Пропоную вам сьогодні пограти. Згадаємо слова ознаки. Слова, які допомагають нам описувати предмети. Готові? Почали. Це дівчинка. Дівчинка яка? Подумайте. Маленька, весела, гарна, привітна. Молодці. Цукерка. Яка цукерка? Самі скажіть. Це книга. Яка книга? Кулька. Яка кулька? Будинок. Який будинок? Автобус. Який автобус? Молодці, дітки, ви гарно впорались з завданням.